З першого літнього дня у Турківській загальноосвітній школі гамірно. Юнаки та дівчата проводять тут свій відпочинок. Однак, скоріше за все, це не зовсім відпочинок, а більше військовий табір. У всіх спеціально виготовлені автомати та військові форми. Однак дітлахи в один голос стверджують, що ці два тижні їм запам'ятаються на все життя.
З нами проводилось дуже багато цікавих занять, на яких ми отримали знання, які обов'язково нам знадобляться в подальшому житті. Це були заняття з топографії, з воєнної справи, також були заняття спортивної підготовки, з уроки самооборони. Тому ці заняття мені дуже сподобались, і я думаю, що серед дітей, серед всіх інших шкіл обов'язково потрібно проводити такі табори і вживати таких заходів.
Для мене найцікавішим було це похід. Це був перший мій досвід іти, іти в похід. Нас вчили дуже багато, як там поводитись. Також ми дуже швидко мали строїтись. І це все, ну, мені це дуже сподобалось. Дуже багато яскравих та незабутніх моментів, також багато нових друзів.
Табір доволі непоганий, тут дуже цікаво. Були цікаві змагання, цікаві заняття. Думаю, почастіше треба таке робити.
Директор Турківської школи Світлана Вихристюк каже, що разом із своїм бойовим заступником вже давно мріяла про такий табір. На останній лінійці показали і кадри із архіву відпочинкової зміни. Окрім розваг, діти були забезпечені і триразовим харчуванням. На це управління освіти передбачило майже тридцять гривень на дитину. Очільник навчального закладу впевнена, що за такими таборами майбутнє.
Нам дуже імпонує те, що влада цього року нам запропонувала вибір у формах оздоровлення. І ми зупинились на військово-спортивному таборі «Патріот». «Патріот» – це актуально. Сьогодні така ситуація в країні, що, напевне, треба готувати молодих людей, бути патріотами держави, виконувати чесно свій громадянський обов'язок. Діти надзвичайно активні, діти практично ровесники, це учні восьмих-десятих класів. Їх є сорок п'ять. Це і змагання спортивні, це плавання в басейні, це відпочинок на угіддях. Наприкінці дня діти обов'язково плавають в басейні. Спасибі, що басейн продовжує свою роботу, діти мають можливість відпочити в ньому, оздоровитись.
Дітлахи на закінчення підготували ще й цікаву розважальну програму. Всі учасники табору отримали відповідні сертифікати, а ті, хто допомагав в організації – грамоти. А далі на всіх чекала остання у зміні дискотека. І, звичайно ж, колективне фото на пам'ять.